Однією з моїх цілей було це регулярні заняття спортом, набір ваги і здорове атлетичне тіло. Прозаймавшись певний період, я зрозумів, що паралельно зі спортом має йти і здорове харчування, і це дійсно стало для мене якоюсь певною проблемою. Так як перше, це робочий графік, я виходжу з дому рано вранці і приходжу пізно ввечері. На приготування їжі в мене вже немає ні сил, ні часу. І друге, це одноманітність їжі, тому що в моєму розумінні раціон для набору ваги — це є якась там каша, варені яйця з майонезом і курка. І ці два основні питання закрив для мене FOODEX. Щоранку о 8 годині кур'єр привозить мені раціон харчування на день. Страви є різні, вони не повторюються. Хочу окремо виділити якість пакування. Воно дуже зручне до транспортування, його дуже зручно брати з собою. Воно повністю герметично запаковане і воно піддається переробці. Його навіть можна відправити окремо в FOODEX для того, щоб вони його переробили.